Бажання, які виникають всередині нас, це такий первинний імпульс до творення. Бажання нового, творення нового. Творення того самого, воно не цікаво. Але це на такому глибинному, глибокому, глибокому рівні. На рівні ж вже такому людському, соціальному, бажання – це вже щось трохи інше. І є бажання різні, вони йдуть теж з різних рівнів. Є бажання наші внутрішні, персональні, якісь внутрішні, а є бажання вже рівня его, від рівня ума, рівня спокус якихось. І їх <laughs> непогано було б розрізняти, хоча б відчувати, бачити їх і обирати, звісно. Тому що у нас багато бажань нав'язаних, і багато з них, на багато з них ми просто витрачаємо енергію, намагаючись їх досягнути, або просто бажаючи чогось, так і не досягаючи чогось з якихось причин. Це я зараз розберу. Але основне, що це енергія творення, це насправді і є енергія життя, і це є наша насправді енергія життя, і ми її туди витрачаємо, на наші бажання. Відповідно, тако собі киньте оком на своє життя, наскільки бажань ми витратили енергії, скільки бажань було не реалізовано. Тому що якщо бажання реалізуються, ну окей, значить вони виконуються, ми досягаємо те, що хочемо. А якщо не виконуються, ну як виконуються, не досягаються, <laughs> виконуються, це трошки по-іншому звучить. Якщо бажання не досягаються, це енергія якби умовно витрачена впусту. Нічого не буває впусту, просто вона була витрачена не, скажімо так, злита. Не на нашу користь. І користь під питанням, коротше. <laughs> Однак, якщо ми витрачаємо енергію на якесь бажання, але воно навіть йдемо далі, ми починаємо його досягати, ставимо собі за мету, каже, я йду туди, мені це хочеться. І ми з упорством достойного лучшого примінення добимо цю скалу, лупаємо, а воно чим далі в ліс, тим більше дров, тим тяжче. Коротше, трудності, складнощі, все йде не так, і коротше, і не подобається нам його досягати в результаті. Бажання є, але шлях досягнення не подобається. Тяжкий.
Це про що говорить? Що простір якби перекриває нам. Простір чи не простір, є багато моментів. Однак шлях до нашого бажання, він перекритий, він нам не стелиться. Тобто можна зробити висновок, що, можливо, в якомусь сенсі це не наше бажання. Якась спокуса є, бажання є, але на досягнення цієї цілі енергії немає. Шлях не відкривається. Тут однозначно варто задуматись, а чи потрібно воно мені? А ще точніше, чи моє це бажання. І ще щось крутиться, весь час вислизає. Ага, ось. Можна перед тим, як витрачати купу енергії і взагалі обирати, якби вже йти досягати якусь мету, собі уявити, як я досягаю цієї мети. Чи подобається мені шлях досягнення цієї мети? Чи подобається мені досягати, йти до цього бажання? Тому що бажання, то, звісно, воно якби подобається. В тому то ж і сенс, що це бажання, тому що воно подобається. А от шлях. Якщо це наше внутрішнє бажання, то нам шлях подобається. Тому що це і є наш шлях. Шлях до нашого бажання. І він нам відкликається. Нам подобається досягати свою мету. Подобається виконувати своє бажання. Якщо ж бажання є, навіть прям якась одержимість чи жага, але типу як подумаєш, як до нього йти, і тебе або відраза, або просто руки опускаються, або ще просто мільйон раз задуматись, відчути, зануритись в себе, чи моє це бажання. Можливо, я собі так уявляю, що, можливо, якесь бажання, шлях до якогось бажання і не здається приємним. Тоді, не відмовляючись від самої мети цієї, можливо, потрібно знайти нижчого рівня ціль, щоб відчути шлях той, який подобається. Тому що наше життя саме складається із шляху. Так, нас веде мета, нас ведуть наші бажання, але живемо ми на шляху, протягом шляху, і це є наше життя, те, куди ми витрачаємо енергію, на досягнення яких цілей і бажань. І якщо цей шлях нам не подобається, а бажання типу вау-вау-вау, але шлях типу не до душі взагалі, то це, очевидно, Просто досвід. <laughs> Це, очевидно, уловка, на яку ми піймались, і нас ведуть, з нас взяли якісь обіцянки, ми самі надавали собі кучу обіцянок, собі поставили там за мету, там, а що ж ти не можеш, а на слабо і так далі. Коротше, куча всього. Моралі, закони і все. Воно, якби, як подумаєш, як оце все має досягатися, то від цього всього воротить, але ж, типу, мусиш, надо, Родина сказала. Робимо висновки. Просто треба зробити ревізію. Просто чи не просто, але бажано просто. Простіше до всього ставитись. І, до речі, оце якби переосмислення шляху до бажання і самого бажання, це теж я про спрощення всього. Тому що все дуже складно накручено. І в цій складності ховаються очевидні істини, що це не моє бажання, що воно мені не потрібно. Ну, спокуса. Є спокуси, в нас повно спокус. Завдяки цьому ми отримуємо досвід. Але хто вже наївся і думає, що відбувається, чому знов так, чому ж так, ну, варто задуматись, переоцінити, переосмислити, відчути і свої бажання, і свої цілі, і, можливо, найважливіше відчути цей шлях. Тому що саме шлях і є наше життя. Яка б не була ціль, ми живемо в процесі, на шляху. Гарного всім шляху.